Вузьке коло людей, теплі обійми, щирі усмішки та квіти. Так зустріли своїх героїв військовослужбовців їхні рідні. Чоловіки відслужили два роки контрактної служби і повернулися додому у повному складі.
В першу чергу, це що вся група вернулася, вся група вернулася неушкоджена. Це дуже-дуже багато значить. Роботу робили дуже, яка ще не з легких, і що група тут є, це саме найперше, що в мене є. Потім бачу рідню, бачу своїх товаришів, бачу своїх побратимів, це знов. І знову ж кажу, велике хочу сказати, дуже велике спасибі Коломиї, яка допомагала нам, коли ми були там, і дуже велике спасибі тим людям, які нам допомогли на квадрокоптер, який зробив, я не можу сказати ку, але зробив дуже велику роботу і, і спас не одну групу, і не одне життя.
Командира зустрічає син Мар'ян та онучок Ілля. До слова, онука військовослужбовець бачить лише вдруге.
Коли чекається рідну людину, навіть не хочеться думати про щось гірше. Дзвонив до нього, була можливість, бо він не міг там часто говорити, дзвонив до нього, спілкувався, чув його голос, вже було приємно. Приїхав додому щасливий, що всі живі, здорові, це саме головне.
Військовослужбовці втомлені війною, але щасливі, що нарешті можуть обняти рідних.
Відбувши два роки, ми, я думаю, що не то, що долг віддали країні, а більше, чим змогли. Е, хочу порекомендувати, хто хоче себе, може попробувати. <laughs> Хто, хто хоче. А для нас поки що контракт закінчився, війна наша маленька закінчилась. Ми зараз додому писати спогади, мемуари і відпочити. За два роки нам дуже хочеться відпочити.
А це Салют, повноцінний побратим, який пройшов із хлопцями і вогонь, і воду.
Пограничники нам хлопці допомогли і нам його привезли. І так практично він з нами вже скільки? Півтора, півтора року з нами. І так само, як ми, так і він.
Дуже важливо пам'ятати, що війна триває і українська армія потребує нашої підтримки. Олена Гелетюк, Анастасія Шеремета, новини телеканал РАІ.